Нюанс, який більшість замовників не враховує при розрахунку тканини на одяг, на одну модель або на партію. Якраз у мене є крутий приклад, у нас прийшов ось такий глянцевий біфлекс на партію, і на ньому буде досить зручно пояснити, в чому проблема. Дивіться, друзі, справа в тому, що ось такий біфлекс, так він виглядає глянцевий, так? Але є один момент, наприклад, якщо ми його перевернемо, то колір буде змінюватися, і він буде виглядати матовим. Що це означає? Що коли ви працюєте з таким біфлексом, або ви розраховуєте тканину на ваш виріб з таким біфлексом, або це стосується бархату, вам обов'язково потрібно враховувати, що в такій ситуації вам потрібно буде лекала розташовувати таким чином, щоб зберегти відтінок. Тобто один напроти одного розкладка робитися не буде, а деталі будуть викладатися поруч, що в такій ситуації збільшує витрату тканини. Розумієте, бо якщо ви покладете ось так от стик на стик, тоді вийде, що у вас, наприклад, перед буде глянцевим, а спинка буде матова. Зрозуміли? Тому на майбутнє, якщо ви плануєте працювати з тканиною, яка має досить цікаву текстуру, або це стосується, наприклад, також вельвет, оксамит, ось не бархат, оксамит, правильно, або ось такий от біфлекс, враховуйте, що витрата тканини може збільшитися.
Друзі, от наглядно показуємо вам, бачите, як змінюється просто колір на очах тканини при зміні напрямку розкладки лекал на 180 градусів. Тобто, якщо неправильно розкласти лекала в такій ситуації з таким кольором, наприклад, особливістю тканини, то вийде, що у вас, наприклад, перед може бути ось такого кольору, а спинка ось такого. Тобто це обов'язково потрібно враховувати, коли ви розраховуєте тканинку на виріб.